Дихання – це найприродніший процес нашого життя. Та чи правильно ми дихаємо, особливо під час стресу та емоційного навантаження, з чим стикається зараз практично кожен українець? Відповість на ці питання і дасть легкі, корисні вправи для дихання моя подруга, фасилітаторка дихання Оля Волкова. Вітаю!
Вітаю, Надюш. По-перше, хочу сказати, що чи правильно ми дихаємо, чи неправильно, це таке дуже...
Філософське питання?
Да, я би хотіла спочатку розказати про те, як я бачу правильність і неправильність нашого дихання. Коли ми відчуваємо якийсь стрес, наше тіло певним чином реагує. Я би не сказала, що це правильно або неправильно. Це те, як наша система дає нам сигнал, що треба впоратися з тим, що відбувається, певним способом, в певний ракурс. І тому іноді ми завмираємо, затискаємося, нам треба перечекати, і дихання наше стає таким дуже повільним, іноді навіть перехоплюємо ми дихання.
Угу.
А іноді наша реакція на стрес більш така буйна, активна, і хтось починає це бій, бий, біжи, і хочеться щось рухатися, діяти, і наше дихання стає дуже таким поверховим і дуже частим.
Угу.
Таким, бо ми готові на щось вже реагувати і кудись бігти. І тому ці процеси, які відбуваються, вони дуже природні і нормальні. Тому я за те, щоб не вирішувати, що, о Боже, щось зі мною не так, і не вишукувати, що зі мною не так відбувається.
Я б тут орієнтувалася скоріше на самопочуття. Тобто, якщо в мене, наприклад, під час стресу я зазвичай припиняю дихати, то через деякий час я почуваюся дискомфортно.
Угу.
Тому я думаю, що вправи і знання, які ти сьогодні даси, вони спрямовані на те, щоб максимально гармонійно почуватися, наскільки це можливо, завдяки дихальним вправам.
Абсолютно. Спочатку нам треба себе убезпечити, спочатку нам треба знайти те місце, де ми якраз можемо позайматися дихальними практиками, подбати про свій внутрішній стан, збалансувати себе. Але оця перша реакція, окей, най вона буде, ми її не засуджуємо, не намагаємося уникнути. Окей, затамувала подих, добре, це моя класна реакція, щоб це пережити. А далі ми повертаємося в усвідомленість. І зараз я вам покажу таку дихальну вправу, яка дає можливість при будь-якому стані зробити таке балансування, налаштування, центрування. Це практика, яка називається ха.
<laughs> Я вже зробила.
От оце вже, да, вже готово. <laughs> І незважаючи на те, чи нам хочеться під час стресу більше такого піклування про себе, десь огорнути себе пледиком, чи нам хочеться навпаки щось зробити, десь якісь активні дії, ця вправа підійде і для цього варіанту, і для цього.
Угу.
Але буде трошки діапазон цього дихання.
Те, як ми сидимо, те, як ми вдягнені, відповідає нашому завданню на сьогодні. Тобто одяг нічого не стискує, нам доволі комфортно.
Так, цю вправу можна робити і стоячи, і сидячи, навіть лежачи. Але сьогодні ми продемонструємо це саме в положенні сидячи. І, звичайно, особливо для жінок, я рекомендую робити в дуже легкому одязі, щоб це не були топи, особливо спортивні топи. Це дуже красиво виглядає, але для руху нашої діафрагми і грудної клітини краще, щоб це був якийсь вільний одяг.
Угу.
Тому максимально по-домашньому дуже класно.
Що будемо робити? Ми будемо видихати ротом і при цьому робити звук ха.
Га.
І далі ми будемо обережно себе простукувати.
А як це пов'язано, дихання і простукування?
Дихання і простукування. <clears throat> Коли ми простукуємо себе, ми дуже багато уваги повертаємо в тіло. І це якраз оце балансування, центрування, заспокоєння, яке нам треба під час стресу. Коли ми ще і дихаємо при цьому, то ми дві системи об'єднуємо між собою. І дихальну, і оцю систему доторків, як сказати, тактильну систему.
Угу.
Все це працює на балансування центральної нервової системи, і вмикається також блукаючий нерв, і це все от про те, що ми хочемо здобути.
І до того ж ми повертаємося, як то кажуть, в момент. Тобто відчуваємо себе замість того, щоб фокусуватися на тому, що нас от лякало деякий час тому. Вірно я кажу?
Так, абсолютно. Нам треба повернутися додому. Додому – це до тіла нашого. Тоді ми не будемо самі себе розганяти, наша лімбічна система буде більше заспокоюватися, оці емоції будуть пригальмовуватися. Тому перше може здаватися, ну що я там роблю, там щось себе похлопую, що це за ерунда. А ми продовжуємо, продовжуємо, поки тіло не дасть відгук. Ага, я тут, я вдома, я можу щось зі своїм тілом поробити. Пробуємо.
Ну, я подивлюсь спочатку.
Вдих дуже розслаблений, ніжний, і на видиху ми простукуємо себе зі звуком ха.
Сила простукувань.
Залежить від стану. Те, що я сказала, якщо хочеться огорнути себе піклуванням, то ми дуже ніжно, ми наче доторкаємося, але так, щоб відчутно було руку. Тобто ми не б'ємо себе, а даємо таке усвідомлене доторки. Ха.
Напевно, по тому, як людина починає себе простукувати інстинктивно, можна сказати, в якому вона стані. От мені здається, я якось більш так енергійно, чи що це роблю.
А мені так не здається, бо ти одразу заплющила очі.
Так.
Зазвичай заплющують очі люди, які більше хочуть звернутися до себе, їм цікавий внутрішній світ, емоційність.
Так. Мурашечки.
Ось. І я одразу скажу стосовно... Я проговорю стосовно розплющених і заплющених очей, це також дуже сильно впливає на рівень нашого стресу. Коли у нас очі заплющені, ми більше уваги даємо нашій емоційній системі. Тому якщо ми <gasps> це все є, не заплющити очі, навпаки, бути в присутності, можна сфокусуватися на чомусь там, на підлозі, на своєму тілі, бачити його, тобто бути фізично в присутності. А якщо нам кайфушно, ми заспокоїмося, ми можемо занурюватися і дивитися, вау, який ми там причудовий внутрішній світ після стресу.
Угу.
<clears throat>
Скільки це робити будемо по часу?
Зазвичай це 3-4 хвилини достатньо для саме цієї вправи. Потім ми можемо переходити до іншої, але зараз ми ще простукаємо по-іншому. По-перше, зазначу, що це може бути стегна, так само. Ха!
Голос пошуміти, зробити гучно також дуже сильно допомагає розвантажитися і заспокоюватися. Всі ці елементи, які ми зараз робимо, видих у нас подовжений, ха, це заспокоює нервову систему.
Угу.
Звук дає можливість розвантажитися горлу, щелепам, м'язам, щелепним, суглоби. Все це, здається, ну що, похлопали там, але там дуже-дуже багато є подробиць і складових. Просто зануритися, подосліджувати це.
Ти робиш?
Так. Я спостерігаю, насолоджуюся, як ти красиво це робиш. Живіт, позаду зона почок, груди. Можна по шиї, обов'язково по плечах себе постукати, похакати.
Добре.
І це варіант такий більш спокійний, можна ще ніжніше робити. Але якщо ви відчуваєте, що багато накопичилось цього стресу, і він такий прям активний, агресивний, накал там є, то все це можна зробити інтенсивніше. Показуємо. Ха! Або ха, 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 ха,
Ха-ха-ха-ха-ха. Кудись виходить, от дійсно, да, оце напруження виходить.
ха.
Опишу свій стан. Я і тихенько робила, і енергійно. В мене таке відчуття, що навколо мене як така енергетична, я не знаю, подушечка навколо всього тіла. Настрій покращився, я відчуваю приплив енергії і водночас, ну, такий спокій і впевненість. Зрозуміло, що у цього є багато складників, наприклад, те, що ми в безпеці, в дружній атмосфері, але я по собі чітко за ці 2 хвилинки відчула, як це ха разом з простукуванням впливає. Отак.
І це дає можливість нашим емоціям бути прожитими. Тому що коли накал, іноді кажуть, ну заспокойся, ну там це не про те, щоб заспокоїтися і вирівнятися якось.
Угу.
Якщо йде така активна енергія, дати їй бути прожитою. Можна навіть там по підлозі постукати. І, звичайно, ближні, родина, вони звикнуть до таких проявів. <laughs> Можна спокійно собі давати волю в таких от проявах.
Це буде зрозуміло, що це ефективно, якщо ваші близькі побачать вас після цієї вправи і переконаються в тому, що вона ефективна.
Так. Угу. Також 3, 4, 5 хвилин по внутрішньому стану буде зрозуміло, скільки треба продовжувати. Відчуваєте, що та ні, є ще заряд, можна ще похакати, попростукувати, але ми не робимо собі боляче, ми на вивільнення це робимо.
Угу.
І далі, звичайно, яка ціль цього всього, що ми робимо, активно включаємо наше тіло, дихання, голос. Нам треба повернутися до центру. Центрувати себе, здобути балансування для того, щоб ми відчували себе класно. Для цього ми ще більше занурюємося в процес дихання. Одну руку кладемо на живіт, іншу на грудний відділ.
І максимально природнє, те, що ти казала, чи ми правильно дихаємо, чи здорово, це коли в нас рухається і нижня, і верхня рука, і живіт, і груди. В йозі це називається повне йогівське дихання. Оце повне дихання, коли вся дихальна система рухається правильно, дуже багато мікрорухів всередині відбувається. Реберні суглобчики, діафрагма, і нижня, і верхня. І ми просто досліджуємо окремо, тут є також дуже багато подробиць, окремо живіт, окремо грудний відділ. Але і те, і те має рухатися. І коли ми рухаємося, плечі не припіднімаються вгору, навпаки, вони максимально розслаблені. І ми можемо спробувати такою хвилею. Вдих, живіт надувається кулькою. І ще далі на грудний відділ. І здуваємося в зворотньому порядку, груди опускаються і живіт здувається. І от можемо так погуляти хвилею. Обов'язково не має бути напруги, не має бути якихось неприємних відчуттів. Можливо, зараз тіло готове на щось одне, а завтра буде зовсім по-іншому, завтра більш глибоко або навпаки, більш поверхово. Ми просто запрошуємо своє тіло подихати наповну, але не змушуємо його, щоб це не було знову ж таки про стрес, а навпаки про балансування, про розслаблення.
Жодних претензій до себе. Я неправильно дихаю.
Ні, я проти цього. Я більше такий жіночий прохід, що ага, от зараз я так, цікаво, а якщо я подихаю ще трошечки, що зміниться?
І кожен раз, коли я згадую про своє дихання, я згадую про себе з любов'ю.
Обов'язково. Можна додати візуалізації, афірмації, якщо є на це бажання, ресурс, якщо ви в це вірите, актуалізуємо цю систему і підключаємо творчу частину нашого мозку про те, що я зараз дбаю про себе, я бережна до себе.
Ну, не будемо обмежувати чоловіків, вам теж можна так дихати.
І треба. Там вони похакать можуть ще інтенсивніше.
Дай Боже.
І тут ми дихали об'ємно, але нічого не рахували, але далі я запрошую ще підключити лічбу. Є так лічбу, рахувати, рахування.
Як?
І є такий інститут серця, він такий міжнародний, і він займається тим, що досліджує, як між собою налаштовуються хвилі мозку і серця. І вони вирішили, що найкраще балансує оцю систему і з'єднує коливання мозку і серця між собою, дає такий баланс, розслаблення, дихання 5-5 або 6-6. Менше і більше вже не так працює, а оці два ідеально. Тому зараз я буду запрошувати до цього дихання, воно називається когерентне дихання. І ми так само можемо покласти руки, можемо не класти. Це дихання, яке взагалі не має протипоказань ніяких. Їх можна і маленьким, і великим, і коли в стресі, і коли в тебе все класно. Воно просто робить оце з'єднання і дуже красиве центрування всередині. І ми зараз пробуємо, можна заплющити очі, можна з розплющеними залишитися. Вдих, 2, 3, 4, 5, видих, 2, 3, 4, 5. Ідеально хоча б 5 хвилин в день дихати таким простим диханням. Його можна робити будь-де. Миємо посуд, за кермом. Єдине, що за кермом, звісно, не заплющити очі. Але ми просто 5 і 5. Для когось 5-5 може бути не дуже комфортно. Починайте 3-3 або 4-4. Але потім доходимо до 5-5 або 6-6 і зупиняємося там. І просто кайфуємо на цих хвилях. Можна використовувати якісь застосунки, де є лічба у ці 5 секунд, вони там є хвилями або дзіньканням якимось. Можна рахувати про себе, отак як я рахую також. І рахуємо дуже так повільно. І 1, і 2, і 3, і 4, і 5. І так само здуваємося. І все це, те, що я казала, через такий дуже цікавий дитячий підхід, цікаво. А як оце так розслабитися, щоб це дихання мені було дуже комфортно? І ми занурюємося, ага, тут сильно напружився живіт, ага, може я можу його розслабити. І заходимо.
І пішло-поїхало.
Так. І оце ми здобуваємо. Хочеться, заплющимо очі, занурюємося. Дуже класно робити це дихання перед сном. Я прям лежачи роблю і засинаю, прям провалююсь в сон. І так само
Це замість того, щоб рахувати оцих
вівець.
вівець, які вже не рахуються, просто шукаєш інший спосіб, а тут такий простий природній.
<laughs> Вівець.
Але я десь чула, що дихати, коли в тебе видих довший за вдих, це теж має якийсь терапевтичний вплив.
Так, є таке, коли ми видихаємо довше, те саме, що ми робили з ха, у нас, і потім довго ми видихаємо. Це впливає на парасимпатичну нервову систему, ми йдемо в заспокоєння, ми йдемо в це балансування, є таке. Але просто різні впливи, і тут також про те, що технік дуже багато. І я за те, щоб досліджувати, як моє тіло реагує, і обов'язково напрацьовувати ці техніки. Якщо ми робимо їх кожен день, то коли відбувається стрес, наше тіло одразу реагує. Ми такі, о, я знаю, як це зробити, і воно одразу відреаговує на те, що ми робимо.
Угу.
Але коли ми нічого не робимо, нічого не знаємо, і стається стрес, ми такі, так, щось там 5 секунд, шаха, треба щось там поробити. Це може бути навпаки ще більший стрес, що я не пам'ятаю, як там дихати, які...
Да.
Включаємо це відео і згадуємо. Угу. Можна ось так попроживати цей стан.
Подивіться декілька разів регулярно для того, щоб це стало звичкою.
Угу.
Ну це ж легко, як дихати, але це дихання терапевтичне, і зараз я прям відчуваю його вплив. Зробили ха-ха-ха з простукуванням, зробили квадратне або когерентне дихання, і, можливо, ще щось є, що може нам знадобитися.
Когерентне. Слухай, я би хотіла також ще дитяче таке дихання запропонувати. Воно дуже грайливе, для когось може бути занадто, ми ж тут серйозні дуже люди.
Але не для нас, для нас не буває занадто.
Але не для нас, по-перше. <laughs> По-друге, чого боїться страх? Він боїться гумору. Тому коли ми трошки з гумором, страшно, То ми це знімаємо додаткове навантаження з себе.
Сміх. Ой, тут, напевно, зауважу, ми не обесцінюємо страхи, напруження кожного з нас.
Ні.
Це ми маємо прожити, і це, на жаль, зараз природньо і може бути проблемою. Йдеться про те, коли можемо усвідомити себе і використовувати сміх як таку не зброю, а що? Як захист.
Один з інструментів, який я можу використовувати.
Інструмент. Так.
Я також за те, щоб шукати, для мене щось працює, для когось ні.
Угу.
Хтось дуже серйозно відноситься, окей, це його право. Я можу ось так. Я люблю, коли дуже багато варіантів, і я в моменті вирішу, ага, зараз це занадто сильно для мене, мені не до жартів. А зараз, я можу трошки поекспериментувати.
Спробуємо.
Так. І так, що ми робимо? В дитинстві всі так робили. Ми робимо дуже повільний нижній вдих, а потім робимо так. <laughs> І ми зараз пробуємо, наскільки довго ми можемо так попукати. І там також дуже багато подробиць.
Mm.
Ми розвантажимо щелепи.
Так.
Все те, що у нас затиснено зазвичай зі злістю,
Угу.
ми видихаємо довго, ми можемо навіть таке змагання зробити, це круто підхоплюють діти. Тому що мій посил для батьків з дітьми, що не треба дітей вчити, як правильно дихати. Ми починаємо щось робити, вони обов'язково підхоплять. Іноді можна просто обняти дитину, і вона вже синхронізується з нами по диханню. А можна отак, а давай по дитина починає підхоплювати, і це все працює.
Слина летить, і це теж норм. Я трішки істерично. Не треба дуже старатися, да?
Не треба.
Не треба.
Воно має бути дуже природньо. Якщо стає смішно, весело, це те, що треба.
Стає і смішно, і весело, як тільки ми опановуємо цю техніку. Це теж треба тренуватися. Знаєш, що зі мною відбулося? В мене начебто якесь полегшення в мозок пішло, в мене там як порожня кулька, а цей стан мені іноді дуже хочеться зараз відчувати. Коли немає думок, є така легкість, невідомо від чого, а це від такої простої вправи. Хоча б тимчасово, будь ласка.
Ми можемо обирати, чим завершувати практики. Попередньо, коли ми 5-5 і, наприклад, опа, і в сон пішли. Або, розумієш, у мене попереду день, я можу трошки підживитися, заспокоїтися і в балансі рівноваги, позбувшись стресу, іти жити свій день.
Як для нашої зустрічі в мене пречудовий гармонійний стан. По-перше, заспокоєння і гармонізування, такий баланс. А зараз енергія і легкий настрій завдяки оцій веселій вправі. Я тобі дуже вдячна і впевнена, що кожному, кожній з вас це знадобиться, тому що це легко працює на часі і з любов'ю. Принаймні нашу любов і довіру ми вклали в це відео для вас.